Стрілець, десантник, нацгвардієць і танкіст. Їхні імена назавжди увіковічнили на колонах пам'яті, які відкрили у Воскресенській громаді на Миколаївщині. Ці бійці загинули на найгарячіших напрямках фронту цьогоріч. Двоє з них боронили незалежність та цілісність нашої країни в АТО, ООС ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Галина Мохнюк – мама двох синів. Обидва з перших днів повномасштабного вторгнення записались до тероборони. Відбивали ворога під Бучею з одним лише автоматом в руках.
Вдягнені в тому, що були на роботі, захищали. В один вечір їхню всю тероборону перебили градами, і залишився один мій син, другий і ще один, а то всіх перебили.
Згодом брати боронили Миколаївщину, звільняли Херсон. А під Слов'янськом у квітні цього року сорокап'ятирічний Роман отримав важке поранення.
І там, коли вони поверталися з завдання, він попав на розтяжку, не тільки він, а ще й хлопці, і йому подробило праву ногу геть. В госпіталі зробили, робили йому операцію, і серце не видержало.
У воїна залишилась дружина і п'ятирічна донька. А от тридцятидворічний Ігор Дудик, який загинув у січні цього року на Луганському напрямку, не мав сім'ї. Його найближчими людьми була родина брата.
Пішов захищати нас, Україну. Не хотів, щоб вороги захватили нас, бо в нього дітей нема, але в нього є чотири племінники. Ми дуже його просили, не йди. Не йди. Він сказав, що це мій обов'язок. Я хочу, щоб мої племінники і моя сім'я жила в цій Україні, незалежній Україні.
У березні на Донецькому напрямку загинув ще один житель Воскресенська Віктор Радчук. Чоловік брав участь у бойових діях за незалежність України ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Загинул под Бахмутом, попало прям в сердце ему. Вылез с танка посмотреть на тан, на пулемет, и прям в сердце ему со спины залетел осколок. Как раз артобстрел был, и это семнадцатого мая загинул.
Танковий взвод Віктора ворог добре знав і боявся, бо зустріч із ним під час бою зазвичай закінчувалась не на користь ворога.
У него четкие попадания были. Некоторые не, не это самое, а он четко попадал в цели, которые ему назначали.
Увіковічнили на колонах пам'яті воскресенці ім'я ще одного земляка, який поліг у боях за вільну Україну на Запорізькому напрямку. Олександр Довгий був командиром бойової машини. Загинув три тижні тому, не дочекавшись такої омріяної перемоги. У чоловіка залишилась дружина, донька і маленький син.
Він був не просто сусідом, це була людина з великою, широкою душою. Саша Довгий, Коли почалася ця повномасштабна війна, ми з ним з перших днів почали планувати День перемоги. Як це буде, як ми винесемо на вулицю столи. І коли звістка прийшла, що він загинув, ну це була, це, ну я не можу сказати, це біль, мені зараз це важко говорити.
Попри важкі втрати рідних, воскресенці чекають на перемогу та сподіваються, що колони пам'яті надалі не поповнюватимуть новими іменами односельців. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».